Отримати консультації щодо грантів для малого, середнього та навіть великого бізнесу тепер можна в офісі "Зроблено в Україні", який запрацював на базі Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості. 11 грудня тут зібралися керівництво обласного центру зайнятості, представники міської та районної влади, а також підприємці. За словами директора Сумського обласного центру зайнятості Леоніда Чепульського, такі офіси стануть у нагоді підприємцям, особливо тут, на прикордонні.
Ми дуже, то есть, вдячні, що нас, як Державну службу зайнятості, залучають до участі у всіх активних державних, то есть, програмах. Ми пишаємося тим, що на базі нашої, то есть, служби ініціювали, то есть, і створили таку платформу, як офіси "Зроблено, то есть, в Україні". Ми дійсно, то есть, горді за Сумщину, то есть, взагалі, що перший офіс в Україні, "Зроблено в Україні", він був відкритий саме у нас, то есть, на Сумщині. Мені дуже хочеться, щоб нашу Сумщину сприймали не як територію, яка є ризикованою для ведення бізнесу, на якої є виклики для ведення бізнесу, а навпаки, як територія, яка працює, яка розвивається і дає можливість для розвитку території і громад.
До офісу "Зроблено в Україні" можуть звертатися підприємці-представники як малого, так і великого бізнесу. Тут спеціаліст надасть їм інформацію з різних питань, як покращити або допомогти їхньому бізнесу.
Будуть надаватись максимум консультацій, допомоги щодо відкриття бізнесу, становлення бізнесу, розвитку бізнесу. Тут буде працювати спеціаліст, який надаватиме консультації з дуже широкого спектру питань щодо саме державної підтримки надання допомоги нашому бізнесу. Якщо, наприклад, у минулому році, да, таких було прийнято позитивних рішень, да, і надано кредит, ну, грантової цієї допомоги для сімох наших підприємців, то в цьому році вже скористалися 44. Всі вони отримали кошти в розмірі 250 тисяч гривень, і умовою цих отримання коштів було створення двох робочих місць. Тобто
Самі ж шосткинські підприємці, які були на заході, тісно співпрацюють із центром зайнятості. За словами Олега Ковальова, створення таких офісів і підтримка держави відкривають нові можливості для бізнесу.
В цьому році допоміг придбати наполовину, половину оплатив центр зайнятості, половину ми оплатили, міні-трактор, який буде допомагати населенню чистити двори від снігу раз, і літом навісне оборудовання, яке Буде производить покос трави. Тракторець обошелся с навесным оборудованием где-то в полмиллиона гривен. Ну, у нас таких грошей немає. Поэтому, когда оплатили 50% и остальные 50% я еще как бы в кредит частично все это расплатил, то и мы смогли купить. Сразу выложить полмиллиона гривен для нас це непосильний тягар.
Світлана Макаренко, керівниця апарату Шосткинської районної військової адміністрації, висловила сподівання на плідну співпрацю новоствореної інституції з бізнесом усього Шосткинського району.
Хочеться вірити, що в Шостці цей офіс буде містком комунікації між владою, бізнесом, банками і різними роду інституціями. Хочу бути впевнена в тому, що саме тут наші підприємці здобудуть нові знання по відкриттю власної справи, розширять свої можливості по вивченню грантових програм, по написанню грантових програм, по залученню коштів в наше місто, в наш район, розвиток нашої економіки. І впевнена, що це буде слугувати стабільністю економічною стабільністю нашої України.
Але й були такі підприємці, які ще не скористалися програмами центру зайнятості, однак прийшли на відкриття офісу, щоб здобути більше інформації про співпрацю задля покращення власної справи.
У нас взагалі два таких напрямки великі, це чи маленькі напрямки. Перше – це органічна ферма, в якій ми вирощуємо цілий рік органічні овочі і зелень. І другий напрямок – це магазин натуральних і органічних продуктів харчування. Для мене цікаво співпрацювати з центром зайнятості, тим більше в новому форматі, тому що я з ними і так інколи співпрацюю, ми один одному в деяких питаннях допомагаємо. Ну а зараз, коли відкрився цей офіс, це я бачу, що буде значно простіше. Можливо, буде більш тісна співпраця завдяки цьому новому офісу.
Працює офіс із 8 до 17 години у будні у приміщенні Шосткинського міськрайонного центру зайнятості.